17 вересня в Україні відзначається День рятівника. Це свято всіх тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Девіз цих людей – запобігти, врятувати, допомогти. І він найкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Це дійсно професія, обрана серцем. Така небезпечна і складна робота є – допомогти тому, хто у біді. Постійно треба бути наготові їм. В свята, у будні, в вихідні. Рятувальники ліквідують пожежі, аварії та катастрофи. Рятують людей на воді та в горах, дістають із-під завалів та знешкоджують боєприпаси. Україна спить спокійно з рятівником таким. Служиш ти країні гідно, не страшні вогонь і дим. Пожежі, повені, лавини, не боїшся ти нічого. Будь завжди таким же сильним, хай розтануть всі тривоги. Сьогодні, в День рятівника, давайте побажаємо цим сміливим людям поменше тривожних дзвінків. Колектив закладу дошкільної освіти номер 177 «Зіронька» вітає рятівників з їх професійним святом. Давайте скажемо їм дякуємо!